Нашу громаду Тернопільської області про допомогу нашому громаду, селищу Баранівська населення бюджету на дві тисячі двадцять третій рік. Проведення заходів економічної діяльності сорок та вшанування пам'яті про затвердження акту обстеження зелених насаджень, які підлягають виготовленню, про впорядкування нумерації житлового будинку, будинків нашої громаді, про присвоєння адресного номера, про затвердження посадової інструкції, про надання.
На двадцять третій рік. Доходи місцевого бюджету у сумі сімдесят дев'ять мільйонів дев'ятсот двадцять шість тисяч.
Пані Наталі, можеш говорити, члени виконкому тебе слухають.
Рада бути з вами онлайн. Ми не полишаємо вашу громаду, не дивлячись на те, що ми прожили в ній всього лише два місяці, відчуваємо тісні зв'язки, тепер відчуваємо наше зобов'язання підтримувати експертно і всіляко інформаційно, як тільки ми можемо, вашу громаду у подальшому розвитку. У нас сама головна мета – це те, щоб громада сприймала переселенців не тільки як додаткове навантаження на соціальну структуру, на критичну інфраструктуру, щоб громада також змогла спитати самих переселенців, і як вони можуть допомогти, чим вони можуть зарадити зараз, будучи в цьому місті. Звісно, що ми більше робимо акцент на саме тих, що планують перезимувати у вас в громаді і, можливо, залишитись надовго. Ми не знаємо, скільки буде тривати війна, сподіваємося, що вона завершиться нашою перемогою якнайшвидше, і робимо все для цього. Але ми ж українці, ми маємо план мати уже на завтра, на післязавтра і знаємо, що з ним зробити. Тому перше, в чому буде заключатися наша діяльність проекту? Це наша експертна допомога. Ми допоможемо вам е, розробити, обговорити спільно з вами, щоб ви самі обрали всі варіанти механізмів місцевої демократії і щоб вони були запроваджені в вашій громаді офіційно. Е, мешканці мають брати активну участь саме в процесах прийняття рішень і в управлінні громадою. І немає значення, чи це мешканці, які тут живуть завжди, чи це переселенці, які до вас приїхали. Жителі, щоб ми продемонстрували світу, що переселенці і біженці, вони не завжди тікають від, як вони звикли ну, нас приймати, що біженці – це ті, хто втікають від бідності. Ні. Біженці – це люди, які втікають від війни, і вони готові вкладати свої ресурси, знання в те місце, де вони зараз залишаються.
Люди, я так думаю, переселенці тут дуже багато хочуть залишатися чи хочуть їхати.
Залишаються ті, що не мають куди їхати.
Да.
Ті, що не мають куди їхати.
Ті, що є, то ті вже, певно, будуть зимувати.
Так.
Да, ті, що зимувати, їх надо, треба якось інтегрувати в громаду.
І серед, і серед наших людей,
А вони якось там на роботи, робота у них є, чи немає ніякої роботи.
Нема роботи. Двоє чоловік тільки у нас працевлаштовані, наскільки я знаю, а решта.
є, є різні люди, і різні думки, і різна поведінка, так само, як наші, так само переселенці.
Сезон закінчиться сільськогосподарський.
І всіх однозначно під одну переселенців не можна оцінювати.
Ну так, так. Да, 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 я згоден, сто відсотків.
А як вікні ті нові?
От, і навіть приїде пару сімей, дві, три, чотири, і між ними є дуже велика суттєва різниця.
Все добре, так?
І всі з одного регіону, і всі з одної Константинівки, а думки і поведінка зовсім різні. От. І приходиться до одного підключати дві сім'ї, що ти йому скажи, бо то не так, бо то треба так, а то то, щоб він зрозумів, бо він вон приїхав, він вже вікна побив, він вже хазяйнує.
Щоб він зрозумів.
Ти домовляєшся з людиною, яка проживає в іншому населеному пункті, вона тут не проживає, а в її хаті вже от хазяйнують по-своєму. От так. А вона каже, хоч то зеркало, воно мало коштує, але воно вже в нас п'ятдесят років. І вона би хотіла, щоб воно все залишило, бо то ще мої бабці, а воно вже розбите. От. А є інші, які прийшли на хату, вже не було видко, вся в буринах і вся тіво, так виголили, так випарпали, так вичистили, що варто подивитися і в приклад поставити. От.
Да.
Ну, у нас є сім'я з Запорізької області, недавно приїхала, вісім дітей, четверо дорослих.
Ну, то в великому рахунку робота є, треба з ним спілкуватися і розмовляти.
От. А ми, ми в Польщу, в Польщу, а ми на роботу, а ми на роботу. І от так, Польща, Білорусія, і вже в Росію.
Вони на роботу.
Дивіться, шановні старости, зараз Богдан Зінович пішов операція «Відра». Завтра, завтра зранку машина буде у вас.
Дякую за коли визначили час.
Завтра їду.
Поскорше приїду, щоб ми приїхали і вернулися. Все оглянули.
Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти. Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти.
Наче два різні світи, я не втомився.
А ти?